Святого Духа, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Сьогодні Церква Свята пропонує нам Євангеліє про Воскресіння сина Наїнської вдови. І я би хотів, щоб ми вслухалися в ці слова. Во время оно идяше Ісус во град, нарицаємий Наїн. Тобто він йшов в місто, що називалось Наїн. І з ним ідяху учениці його, і з ним йшли багато учеників, і народ багато. Якоже приближися ко вратам града, коли вони приблизилися до воріт міста, і се ізношаху умерша сина єдинородного матері своєї. І це виносили, коли він приблизився до цих воріт міста цього, виносили з воріт сина єдинородного матері. Одного сина в матері, і та була вдова. Тобто вона втратила останнього сина, і перед тим вона втратила чоловіка, бо була вдовою, чоловік також, скажімо так, вже був не з нею. І народ, вона була вдовою, тобто дружиною мертвого чоловіка. І народ от града мног з нею, і народ йшов багато з нею. Бо це була подія. Вдова, їда, і так вдова мала одного сина, втратила. І видів ю Господь, тут ключове слово милосердування, він змилосердився над цією вдовою, якою розрадою був цей один юнак. І він каже їй: «Не плач». І прикоснувся до одра, носящої же сташе, і сказав. Він прикоснувся до гробу, до ліжка, до ложа. Бачиш, одра, ложе, ліжко, гріб. І каже: «Юноше, кажу тобі, встань». І сів мертвий, і почав говорити. І дав його матері її. І прият же страх вся, і славляху Бога, глаголюще, яко пророк велій воста в нас, яко посіти Бог людей своїх. От я хотів би оці слова до цієї вдовиці сказати багатьом вдовам в Україні, щоб вони почули ці слова, що каже Господь їхнім дітям: «Юноше, кажу тобі, встани». І встали ці юнаки українські, мертві, і почали глаголати. І вони навчають нас жертвеності і любові. Вони навчають нас того, що, можливо, нам бракує. Жити для ближніх, жити для блага інших, любити свій народ, любити свою батьківщину.
І вони говорять до нас красномовніше, ніж живі. І Господь віддав його матері його. І Господь віддав цих дітей в Україні їхній матері, щоб вони стали її славою, і щоб вони віддає їх тим матерям, які в великій скорбі, і говорить їм словами своїми: «Я прийшов воскресити мертвого Адама. Я сам став мертвий, щоб всі воскресли». Тобто в цьому полягає наша віра, і в цьому полягає вся наша служба церковна, і вся церква, її суть свідчити про Воскресіння Господа і хвалити Його за цей дар. Жертву хвали ми приносимо за Господа, за Його приношення, за Його любов і причащаємося плоті і крові під видом хліба, вина, яке Він нам заповідав, у свідчення того, що ми віримо в Його перемогу, в Воскресіння, яке Він затвердив для всіх нас собою. Він наше Воскресіння, і ним говорять всі юнаки воскреслі. Отаке сьогоднішнє Євангеліє я вам хотів сьогодні сказати. І ще святкуємо сьогодні отців Сьомого Вселенського собору. Той останній Вселенський собор, який відбувся посеред ідолопоклонства. Він був торжеством православ'я після ідолопоклонства, і після нього ще був період ідолопоклонства. Тобто церква сформувала чітку думку про те, що поклоняючись первообразу, ми поклоняємося образу. Тобто, що Господь став плоттю, і все, що належить тепер плоті, може служити Господові. Так ми причащаємося плоті і крові Господа, так ми шануємо святі ікони. Так звучать ці слова Святого Собора: поклоняючись первообразу, поклоніння віддається, поклоняючись образу, поклоніння віддається первообразу. І Євангеліє читається в честь отців Вселенського собору <clears throat> про те, як Господь говорить з Отцем: «Отче, прийде час, прослави Сина Твого, да і Син Твій прославить Тебе». І багато великий текст у цій молитві до Господа, і закінчується вона: «І глаголю в мирі, нині же к Тебі гряду, до Тебе йду, Отче, і сія глаголю в мирі, да имут радость мою, да мають радість мою ісполнену в собі». Тобто Господь молиться за нас, щоб ми мали в радість.
Щоб ми мали радість Його, наповнену в собі. І от насправді, розбираючи цей Семий Вселенський собор і торжество цих отців, які ствердили цю істину, ми можемо стверджувати, що істина може лишатися в невеликій кількості людей. Бо більшість церкви, яка йшла за обрядом, яка мала традиції вже, великі традиції святих, вона впала в єресь ідолопоклонства на довгі часи. І одиниці лишилися вірними православ'ю і правдивій вірі. Навіть після того, коли ця віра була стверджена. Тому і в сьогоднішні часи оцеї страшної війни, яка має в собі релігійний відтінок руської церкви, руської єресі, московицької єресі. Я ще не знаю, як назвати цю єресь, але це, скоріше всього, що вже антихристова єресь. Бо нібито і віра правильна, але наповнена духом антихриста, духом людиноненависництва, і нема в ній людинолюбства. І є благословіння на війну стверджувати правди. І от, власне, і здається, оця більшість церкви в Україні, вона хоче Московського патріархату, яка є в єдності з Руським церквою, хоча кричить, що вона не є з нею, це неправда. Вона є частиною цієї єресі. І бо вона думає, що вона в більшості, значить вона в правді. І хотів би я зробити відповідь глибшу такій шанованій людині, філософ Баумайстер є. Він має два канали на Ютубі, російськомовний і українськомовний. Він такий благий і хороша людина, очевидно. І він робить судження про позицію церкви в Україні, що цю церкву не можна рушати, бо вона свята, бо вони на рівні мали законно благословіння бути під московським патріархатом. І цю єресь, цю неправду він стверджує на рівні філософа, викладача кафедри університету. Я би хотів йому відповісти: шановний брате, бо ти називаєш себе тим, хто любив церкву, хто прийшов. Можливо, ми з вами десь і ровесники, і в одні часи приходили до віри. Але щоб відповісти на це питання, назвати, сказати, що тут нема ясності, то треба тобі, вченій людині і філософу, було би вникнути Як Київська митрополія підпадала під Московський патріархат і наскільки це було повноцінно. А підпадала вона вже з порушенням, з крадіжкою, з висвяченням митрополита Гедеона Четвертинського незаконно московським патріархом у Москві на Київську митрополію, порушив всі канони, і це було чуждо для церкви, бо це так, як в сім'ю приходить батько, замість батька інший чоловік. Незаконно, і це чуждо для церкви. І вони пробували схаменутися, прошували патріарха, облагали соболиними шкурками, так це було. І патріарх, і всі східні, там не тільки він один задіяний, там і Єрусалимський патріарх Досифей, і Діонісій пише в ті часи цю питання, просьбу цього царя православного, який підтримує православ'я, можливо, після того, як православ'я стає слабким в світі, єдина держава підтримує це Московське царство, шановане серед православних, вони пробують оцю їхню наростаючу беззаконність якось умиротворити, якось ублажити, якось примирити з церквою і знаходять вихід, скажімо так, ну, знаходиться такий вихід, вони дають цей дозвіл на посвяту Гедеона і дають дозвіл посвячувати слідуючим патріархам московським Київському митрополиту при певних умовах, зберігаючи традиції київського виборності митрополита, зберігаючи традиції, що ця церква належить Константинопольській патріархії, і поминати Вселенського патріарха дають умову чітко в листі. Про це говорить, а Досифей Єрусалимський, який дуже часто їздив в Москву, він чітко окремим своїм листом, і ці листи треба було би, отам 9 листів є, вивчити цьому вченій людині і зрозуміти, що тільки на умовах управління, автономного управління, на тільки умовах такої довіреності дається управляти церквою Київською митрополією. Вона не стає московським патріархатом. Тобто, і сьогоднішні діяння патріарха були правильні, він відмінив той лист і повернув повноцінне, бо вони зневажалися всі ці умови, і наяву всі порушення церковних правил і канонів, восьмого церковного правила, яке говорить, як хто забрав хто митрополію, нехай віддасть, щоб під виглядом священнодійства не вкрався дух зверхності світської, і ви не втратили свободу, що маєте в Христі. І 14, 15 правило другого двократного Вселенського собору говориться, хто не поминає свого патріарха, чуждий священства. І от, власне, замість смирення, київський митрополит явив зухвалість і підтримав оцей гріх. І цей гріх зараз присутній в Україні, і, очевидно, він також є причиною війни і потребує покаяння. І зараз, скажімо так, ця ситуація складна, ця церква має бути зцілена. Да, в цій церкві є багато хорошого, вона була мученицька і окупована. Але з 18-го року, коли митрополит Київський не явив смирення, церква стала окупантом. Церква стала, хоч і там священника, можливо, і нема куди дітися тим, і вони багато чекають зцілення церковного. І отий філософ той, Баумайстер, міг би помогти цьому, але він підтримує цю хворобу і не являється вірним отим мудрим отцям Сьомого Вселенського собору. Серед них був також патріарх Тарасій, який насправді був не з церковних людей. Він також був світських освічених людей, як і цей філософ, і став патріархом, але мудро повів церковну політику. Одним словом, цей філософ говорить, що він говорить з любов'ю. Але любов – це не є тільки благість, це не є любов. От я би хотів вам прочитати молитву, яку творить церква любов'ю за своїх ворогів. І однак до московитів, що церква нам пропонує. І говорить, в одній молитві говорить: «Помяни вся ненавидящия і обидящия нас, і обрати во еже мыслити і творити благоє». Тобто, наверни їх, щоб вони творили і мислили благоє. А в іншому місці любов говорить: «Вовіки пребывай, Господи, запрети московитам достояние Твоє прошедшим і осквернившу церкву святую Твою». Оце осквернення, про яке я говорив. «Пожени їх бурею Твоєю, гнівом Твоїм смути їх, і сполни лиця їх безчестя, да постыдятся і смятутся во віка, і да посрамятся, і щезнут, да погибнут нечестивії. І оружие їх сокруши, і в конець і гради їх разруши. І ім'я їх віка потреби, і пам'ять їх шумом погуби, да увидять, яко ім'я Тобі, Господь, рог же християнський возвиси, і в рабах Твоїх українцях славно прославне ім'я Твоє пресвятоє». І друга така молитва церква пропонує нам. То Євангеліє нам говорить, з одної сторони, насправді кличе Господь на свою вечерю і милосердиться над боржниками своїми, але з другої сторони в темницю кидає того, хто не являє милосердя, і тих, хто не приходить на його вечерю, каже, тих зле погубити і винищити міста їх і знищити. Тобто любов має і одне, і друге. Любов є правда, і вона ненавидить зло, хоч і любить людину. Амінь.